О, привіт, друзі! Я вам сьогодні хочу розказати, що сьогодні я буду пробувати грати в теніс, і я попробую набити мою максималку з моєю ракеткою, з моїм м'ячом, скільки, короче, у мене буде максималка. Короче, я буду набивати, а ви напишіть свій счёт, скільки ви можете набити, внизу в коментарях. Готові? О, три рази, як я сказав. Так, три. Давайте ще раз. О, це вже погано. Давайте ще раз. Так, ще раз давайте. О, давайте. О, чотири рази. Все. Зараз я швидко. Готові? Раз, два, три. О, два рази. Добре, давайте ще раз. О! Це добре. О! Друзі, зараз я попробую, скільки я наб'ю разів отак з цим м'ячом. Готові? О, три рази. Кстати, напишіть в коментарях, скільки ви можете. Як я розумію, що футболісти можуть з закритими глазами. Ага. Ні, це нічого. Шість раз! Yes! Друзі, всім пока. Бережіть себе, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь на канал і напишіть якісь любі коментарі. І, кстати, виходьте зараз на траву, на асфальт і грайте в футбол з м'ячом. Пока.